Кривий_Ріг. Величезна трагедія. Просто величезна. В результаті ракетного удару з Іскандером з касетною боєголовкою пошкоджено два десятка многоповерхівок, більше 30 авто, навчальні заклади, заклади харчування. А найстрашніше, загинуло 16 чоловік, з яких шестеро діти, більше 50 поранених. Це страшна трагедія. І цю трагедію нічим не можна виправдати. Це військовий злочин. Треба про це чітко казати. І тут починаються спекуляції. Адже пояснити такий вчинок неможливо. Хоча пояснюють утирки, типу от такого от Васильця, йому подібних, типу вдарили по складу боєприпасів. Вдень, блядь, вдарили. Коли там люди, коли видно, що там житлові будинки та дитячі садки, видно, що поруч дитячий майданчик. Покажіть на своїх знімках дронів, знімках супутника, де ви там бачили склади боєприпасів. Покажіть як доказ. От тоді будуть претензії до Зеленського, до Генерального штабу. А без доказів не потрібні безглузді виправдовування. За цими васильцями, путаючись в показах, появляються заяви Міністерства оборони Російської Федерації. Вслухайтесь. Высокоточный удар ракетой в фугасном снаряжении нанесен по месту проведения совещания с командирами соединений Вооруженных сил Украины и западными инструкторами в одном из ресторанов города Кривой Рог, сообщили в Минобороне. Там отметили, что в результате удара потери противника составили до 85 военных и иностранных офицеров, а также до 20 единиц автомобильной техники. Млять. Та всі ж бачили кадри із Кривого Рогу. Ви влучили в дитячий майданчик. Зараз брешуть, цинічно просто брешуть. Так, там дійсно був поруч ресторан «Магеллан». Так, можливо, в ньому хтось і був з військових. Може, обідав хтось, може, ще щось. Дайте докази цієї ахінеї, яку ви несете. Вчинили воєнний злочин, навчіться відповідати. Ведення вогню, війну треба припиняти якнайшвидше. Інакше це не спинити. Будуть тільки ще загиблі діти та й дорослі. І ще одне, на що я хочу звернути окрему увагу. Зеленський своїх батьків та дітей з Кривого Рогу, свого рідного міста, вивіз. Для цивільних евакуація не проведена. Не зробив нічого, щоб надати батькам з дітьми альтернативу. Більше того, оточення Зеленського розкрало гроші, за яке мало бути збудоване сучасне ППО. Тому і літають ці шахеди, іскандери, наносять удари і так далі, і так далі ворожі. Для мене очевидно, що в даному випадку відповідальними за цей злочин є російські терористи, які випустили ракету, які віддали наказ це зробити. Це військовий злочин. З іншого боку, військовим злочином є те, що зробила влада, не захищаючи Кривий Ріг, не евакуйовуючи мирних мешканців, не надавши їм альтернативу, вкравши кошти, за які мала бути збудована протиповітряна оборона. І відповідати мають і одні, і інші. А війну треба зупинити. Царство Небесне всім загиблим. Щирі співчуття рідним та близьких загиблих. Здоров'я пораненим. Кривий Ріг, тримайся.